Майже рік у Закарпатській обласній бібліотеці діє клуб «Говори українською». Втім, українською тут не лише говорять, а й співають, грають в настільні ігри і пишуть диктанти. Вивчити основні правила солов'їної – не найважливіше завдання клубу. Тут допомагають найперше перейти з розмовної російської на українську, а ще вчать історію України.
На жаль, ми історію України, навіть ті, котрі молодше покоління, дуже погано її знаємо. І, а про тих, котрі старше покоління, вони її взагалі в школі не вивчали. Ну, їм треба знати не тільки мову, а й історію країни, в якій вони живуть. Розповідаю про письменників, про поетів, про багатьох тих, котрих радянська влада просто знищила. Ось, і таке інше. Буває так, що у нас, ну, під настрій ми можемо співати на заняттях <laughs> українських народних пісень.
Пані Ельвіра із Харкова все своє життя спілкувалася російською. У вісімдесят три роки вирішила повністю перейти на українську мову.
Коли я сюди приїхала, то побачила, що всі розмовляють на українській мові. І я вирішила, що мені треба удосконалити те, що я там немножко знаю. Зараз всі в Україні мають розмовляти на українській мові. Так і я. Хоч о, пані Раїса прийшла.
Пані Раїса з Ужгорода клуб відвідує для того, аби вдосконалити свою рідну мову.
Я вже відчуваю прогрес, що наскільки я краще стала і говорити українською, і розуміти читання, наприклад. Мені дуже подобаються курси, які веде пані Надія Яблонська. Тепер я переконалася, що дійсно українська мова дуже багата і є дуже багато слів незаслужено забутих.
Клуб збирається щосереди, участь у ньому безкоштовна, завітати можуть усі охочі. Проводить заняття Надія Яблонська. Каже, що в основному клуб відвідують люди поважного віку. Заняття будують так, аби учасникам клубу було цікаво, не нехтують іграми та душевними розмовами. Атмосфера тут завжди доброзичлива.
Знання завжди потрібно, як кажуть, знання за плечима не носити. А е, я прийшов, послухав і мені сподобалось. Взагалі така душевна, тепла компанія.
Ось основна мета, щоб люди заговорили українською. Є в нас такі е, члени клубу, котрим ще досить важко це зробити. Вони намагаються, вони бояться, що вони не будуть правильно говорити, що над ними будуть сміятися. Я кажу, ви не бійтеся. Якщо ви будете чекати, доки ваша українська буде досконала, ви ніколи не заговорите. Ось. І ну, намагаюся їх, якось їх заохочувати.
Говорити українською легко, переконалися постійні учасники клубу. Втім, вдосконаленню немає меж, тож у клубі радо приймуть новачків.